п'ятдесят сьому позачергову сесію восьмого скликання прибуло дванадцять депутатів. Кворум для проведення сесії є, тому відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні оголошую п'ятдесят сьому позачергову сесію восьмого скликання відкритою. Дякую. Шановні депутати та запрошені, відповідно до е, регламенту роботи Червоненської селищної ради, секретарем пленарного засідання п'ятдесят сьомої позачергової сесії восьмого скликання буде секретар ради депутат Безноско Неля Борисівна. Відповідно до регламенту роботи ради, відповідальними за поіменне голосування проєктів рішень на цій сесії будуть депутат Захаркевич Валентина Леонідівна і депутат Рак Валентина Анатоліївна. Вони зайняли вже місце в президії. Шановні депутати та запрошені, на п'ятдесят сьому позачергову сесію восьмого скликання пропонується винести такі питання порядку денного. Перше. Про звернення Червоненської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Інформує Юрій Ящук, селищний голова. Друге. Про надання згоди на безоплатну передачу з балансу на баланс автомобіля ЗАЗ одинадцять нуль три нуль сім. Інформує Інна Парфенюк, начальник відділу соціального захисту та охорони здоров'я Червоненської селищної ради. І третє. Різне.
Які будуть пропозиції до порядку денного? Є пропозиція затвердити. Які, можливо, будуть інші пропозиції або зауваження? Якщо немає, тоді, шановні депутати, прошу визначитися з поіменним голосуванням за те, щоб затвердити порядок денний. Будь ласка.
Читай. Валя не
Безноско.
За.
Захаркевич.
За.
Житинська.
За.
Кузьменко.
За.
Наніська.
За.
Нікишина.
За.
Остапчук.
За.
Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак за. Тетерук.
За.
Федько.
За. Щук. Ящук.
Ящук.
За.
Рішення так.
Скільки там?
тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Значить, перше питання про звернення Червоненської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира <coughs> Зеленського. Шановні депутати та запрошені, сьогодні Україна переживає одні із найтяжчих часів, і ви це бачите сьогодні по засобах масової інформації, ви це сьогодні читаєте у різних мережах, в тому числі й соціальних. Сьогодні так сталося, що змінилися президенти багатьох країн, і не всі країни світу сьогодні одинаково підтримують нашу державу в нашій боротьбі. Ба більше того, що деякі політичні сили закордонних держав і не тільки стараються розхитати ситуацію в Україні. Наша боротьба триває уже четвертий рік. Четвертий рік наші хлопці стримують загарбника, стримують війська Російської Федерації. І сьогодні нам тяжко у цій боротьбі залишатися один на один. Ми маємо залучати якомога більше світових партнерів і якомога більше світових лідерів. На жаль, не завжди це виходить. І саме більше складно це у тому, що Деякі політичні сили роблять це всередині країни. Зрозуміло, що сьогодні є багато плюсів і мінусів в різних напрямках життєдіяльності нашої, але сьогодні ми маємо бути як ніколи єдині. Ми маємо доносити до європейських лідерів, до світових лідерів дійсно те, що відбувається на території України. Що сьогодні йде не спеціальна операція, а сьогодні йде загарбницька війна. І в цій війні гинуть найкращі сини українського народу. В цій війні отримують поранення і гинуть звичайні мирні мешканці нашої країни. Це люди похилого віку, це ветерани і це маленькі діти. Тому сьогодні, як ніхто, ми маємо бути єдині, і тільки разом ми зможемо здолати клятого ворога. Тому, шановні депутати, я прошу підтримати проект рішення про звернення Червоненської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Проект рішення у нас на е, екрані є. Е, Перше, схвалити звернення Червоненської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського, додається, направити звернення Червоненської селищної ради восьмого скликання Бердичівського району Житомирської області до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Житомирської обласної військової адміністрації. Контроль за виконанням даного рішення покласти на секретаря Червоненської селищної ради. Шановні депутати, є потреба зачитувати звернення? Думаю, що всі ви з ним познайомилися, ось воно виведено на екран. Які будуть, можливо, питання, побажання, зауваження?
Прийняти рішення.
Інші пропозиції будуть? Якщо немає інших пропозицій, шановні депутати, прошу визначитися з поіменним голосуванням за даний проект рішення.
Зноско Неля Борисівна. Захаркевич Валентина Леонідівна. Житинська Наталія Миколаївна. Кузьменко Руслана Миколаївна. Малінська Людмила Миколаївна. Нікишина Тамара Вікторівна. Остапчук Олександр Васильович. Парфенюк Інна Іванівна. Поліщук Тетяна Миколаївна. Рак Валентина Анатоліївна за. Тетерук Ярослав Петрович. Федько Наталія Миколаївна. Ящук Юрій Валентинович.
За.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Мабуть, ми цим самим, ну, показуємо єдність нашої держави. Дякую. Шановні депутати, переходимо до наступного питання порядку денного. Це про надання згоди на безоплатну передачу з балансу на баланс автомобіля ЗАЗ одинадцять нуль три нуль сім. Будь ласка, Інна Іванівна. Прошу.
Ну, як ви пам'ятаєте, е, нам був, був переданий автомобіль з Червоненського ліцею і мав використовуватися е, нашою установою.
Всіх зніми.
Але в зв'язку з виникненням е, питань по е, о- е, переоформленню, то виникла потреба пе- повернути його назад е, на, до Червоненського ліцею на баланс. І е, ну, пото- потім ну, з- знов е, взяти, але вже по договору.
Питання? Немає. Якщо немає запитань до Інни Іванівни, шановні депутати, я прошу визначитись поіменним голосуванням за проект рішення про надання згоди на безоплатну передачу з балансу на баланс автомобіля ЗАЗ одинадцять нуль три нуль сім. Прошу.
Безноско Неля Борисівна.
За.
Захаркевич Валентина Леонідівна. Житинська Наталія. Кузьменко Руслана. Нанівська Людмила. Нікишина Тамара. Остапчук Олександр. Парфенюк Інна.
За.
Поліщук Тетяна Миколаївна. Рак Валентина за. Сидора Фу, Стетерук Ярослав. Федько Наталія Миколаївна.
Тринадцять за.
Ящук Юрій Володимирович.
За. Так, тринадцять, да?
Да.
Дякую.
тринадцять за. Рішення прийнято. Дякую, Інна Іванівна, дякую. Шановні депутати та запрошені, в різному я пропоную нагадати ще раз всім посадовим особам органу місцевого самоврядування та депутатам про виконання законодавства України щодо подачі щорічної декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік до першого квітня. Будь ласка, перевірте свої електронні цифрові підписи і перевірте, будь ласка, і подайте цю декларацію вчасно, щоб не наражати себе на штрафні санкції за невиконання законодавства. В принципі, в мене все. Можливо, є якісь зауваження, пропозиції. Якщо немає, шановні депутати, оголошую п'ятдесят сьому позачергову сесію восьмого скликання закритою. Дякую всім, мирного неба, міцного здоров'я. Слава